Сторінка 195, параграф 44-46. Дружба і кохання в повісті Валентина Чемериса. Вітька плюс Галя або повість про перше кохання. Валентин Чемерис, 1936-2016 роки. Народився в селі Заїчинцях, що на Полтавщині. Письменник, найвідоміші твори: романи «Смерть Атея», «Олівія», «Фортеця на Бористені». Повість «Вітька плюс Галя» або повість про перше кохання. Коротко про Валентина Чемериса. Свій творчий шлях Валентин Чемерис розпочав як сатирик-гуморист, хоча в його творчому доробку є і історичні твори, багато з яких перекладено іноземними мовами. Глазовий назвав Черемиса добрим вигадьком і штукарем, адже читати його твори одне задоволення. Письменник видав багато веселих збірок із гуморесками, пародіями і повістями. Одну з таких гумористичних повістей ви сьогодні почнете читати. Ви станете свідками подій, що розгортаються в селі Великі Чаплі. Дружба і перше кохання, вірність і перший поцілунок, дуель і перше побачення. Усе це Чемерис приправив гумористичним соусом у творі «Вітька плюс Галя» або повість про перше кохання.